Вітаю тебе, друже! Рада знову бачити тебе. Сьогодні я приготувала для тебе загадку. Уважно послухай та відгадай. У дуплі живе, да горішки гризе. Білка, вірно. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Вона восени збирає шишки, гриби і горіхи на зиму. Щось сталося у білочки. Білочка несла горішки, але горішки впали і розсипалися, а вона їх збирала на зиму. Давай допоможемо, зліпимо їй горішки. Горішки які за формою? Горішки круглі. Ділимо пластилін на маленькі шматочки та скочуємо між долоньками кулясту форму. Білочка дякує за такі чудові горішки, тепер їй буде що їсти взимку.